Поліцейські Житомира повернули вкрадений електросамокат маленькому власнику. Потерпілі хотіли продати його через одну з платформ для онлайн-оголошень, але натрапили на шахраїв.
Продавали через OLX. Продали шахраям, які вислали нам фальшиву квитанцію. Під'їхав кур'єр, забрав самокат, фальшива квитанція прийшла на телефон. Ну, це все було дуже швидко, з їхньої сторони продумано.
Після того, як жінка зрозуміла, що гроші за самокат сина їй так і не прийшли, почала телефонувати так званим покупцям і отримала чесну відповідь.
Нам відверто говорять про те, що ми вас обманули, ніяких грошей ви не отримаєте, ви попались на шахраїв. Так відверто. Телефони у них всі були включені, їх абсолютно нічого не бентежило, вони нічого не боялись.
Потерпіла одразу звернулася до поліції та надала необхідні матеріали для допомоги слідству. Каже, не вірила, що злочинців знайдуть, але правоохоронці викрили схему обману. Шахраями виявилась група раніше засуджених. Діяли вони прямо з в'язниці.
В результаті спільної роботи двох відомств поліції та пенітенціарної служби була реалізована дана інформація і проведений обшук в камері СІЗО. В результаті цього вилучені були безпосередньо телефони в кількості 11 штук, які злочинці використовували для вчинення шахрайств на території України та міста Житомира.
Окрім спільників на волі, злочинці долучали до справи пересічних людей, які не були обізнані у тому, кому допомагають, а саме кур'єрів чи служби таксі. Шахраї називались військовими, щоб викликати більшу довіру у громадян.
На даний час я хочу зазначити, що тема військових при вчиненні шахрайств, вона якби на підсвідомості громадянина України, да, ну, громадянин України якби довіряє військовим, тому це вже момент використовують злочинці для того, щоб вчинити шахрайство.
На злочинців відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Судовий процес триває. Правоохоронці закликають людей перевіряти інформацію та не довіряти підозрілим особам. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.